Як ми майже купили напівзнищений будинок в Лондоні. Отже, попалося нам ось таке оголошення. Дуже цікаве. Як бачимо, це наче будинок, але від будинку тут залишився тільки каркас, shell, як вони називають, стіни, декілька старих вікон і дах. Одразу ж ми поїхали туди подивитися, що ж то за таке цікаве. З вулиці він нам сподобався, і ми забукали перегляд уже фізичний. Фізичний перегляд нічого нового не показав, повністю розібраний будинок під дуже-дуже глибокий renovation, проект, який чомусь пішов не так, і 4 роки вже, як мінімум, перебуває в такому стані. Перевіривши всі документи, ми вирішили, що ми будемо його купляти. Це буде дуже цікаво для вас, це буде класний YouTube проект, ну і, звичайно, потенційна можливість заробити. До речі, на перегляді було дуже багато людей, всі будівельники, і людина, яка показувала нам будинок, сказала, що це самий популярний лот за роки-роки його роботі в цій компанії. Що стартова ціна на аукціоні була 120 тисяч фунтів, і я думаю, що саме це привлекло дуже багато людей. Ми очікували, що він піде біля 200, але фінальний результат шокував навіть нас. На жаль, на етапі торгів наша орієнтована ставка була біля 230 тисяч фунтів. Ось це, що я не можу назвати будинком, <laughs> скажімо так, заготовка під будинок, продалася за 346 тисяч фунтів. Ось така історія.